Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні Росія тричі бомбила Одесу та суміжні міста шахедами. Перший раз приліт був в районі ЖК Альтаїр, слава Богу, ніхто не загинув, ніхто не постраждалий. Згоріли автівки, розбиті вікна, пошкоджена тренажерна зала. Другий прильот був в ніч на четвер. Дуже багато було шахедів. На жаль, є влучання в житловий будинок на Молдаванці, знищені квартири з 5 по 8 поверх. Одна людина загинула, завали розбирали майже день. Тепер цей будинок також потрібно буде відновлювати. Знов великі розходи для нашого бюджету. Мої співчуття близьким та друзям загиблого. Ну і третя атака була у неділю, коли атакували місто Чорноморськ, наскільки я розумію, десь поблизу морського порту. Було декілька прильотів. Це відбулось прямо в білий день. Вони вже не бояться. І, на жаль, ми навіть вдень їх не збиваємо. Деякі були збиті, але більшість, на жаль, долетіли. А поки що невідомо про загиблих чи постраждалих, але очевидно, що були прильоти. На цьому тижні, як я і думав, професор Красножон викатав такий великий пост, в якому він розповів, що саме він знайшов на Приморському бульварі під час археологічних розкопок. Він вважає, що він зміг з великою точністю, там 1-2 метри, встановити, де саме була розташована Хаджибейська фортеця. Тепер абсолютно точно це відомо. Завдяки тому, що він зміг знайти кут так званої артилерійської стіни, таким чином він зміг накласти план фортеці на існуючий Приморський бульвар і встановив, де саме вона стояла. Тепер потрібні подальші розкопки, щоб знайти саме башти, якісь інші, можливо, артефакти того часу, щоб з'ясувати більш детально, що саме відбувалося в цій фортеці, хто там був, коли її почали будувати. Ці питання ще досі без відповіді, але це призвело до такого великого фурору в соціальних мережах. Я бачу тисячі перепостів, усі великі всеукраїнські новинні сайти взяли. Один мій колега-депутат навіть зробив пост, що ось тепер треба змінити статут міста, тому що тепер ми знаємо про Хаджибейську фортецю. Мені було трохи смішно це читати, тому що ми і так знали про Хаджибейську фортецю, це не було якоюсь таємницею, просто ми не знали, де саме точно вона була розташована. А те, що вона існувала, це достеменний факт, науково зафіксований. Було багато малюнків її, саме за цими малюнками Красножон і зробив її плани. І навіть Катерина II в своєму так званому рескрипті про заснування міста посилається на те, що тут був Хаджибей. Тобто ніхто, навіть росіяни, не ставлять під сумнів те, що тут було щось до одеського періоду. І тому ця знахідка нічого не доводить, тому що воно вже було доведено. А стосовно статуту міста, я сподіваюся, що все ж таки у вересні ми приймемо зміни до нього. У нас є вже нова редакція, робота над ній майже завершена, і в ній написано те, що тут було італійське поселення Дженестра, те, що тут була фортеця Хаджибей, і потім вся історія Одеси. І також буде прописана першої письмової згадки Хаджибея.
Але перша згадка якогось поселеного пункту на мапах тут з 1311 року, це була італійська факторія Дженестра. Тобто можна казати, що 714 років в Одесі безперервно живуть люди. Досить велика така подія, те, що по всій Україні і в Одесі також були мітинги, які були спричинені тим, що Верховна Рада прийняла новий закон, який фактично знищує незалежність НАБУ та САП, підпорядковує їх президенту, чого він дуже хотів, і це викликало велике обурення в суспільстві, великі мітинги. Я також був присутній на такому мітингу в Одесі. Я дуже радий, що люди вийшли, дуже велика кількість молоді, нове покоління, покоління, яке не було на Майдані, не було на Євромайдані. І я ось вже такий досить старий, я був і на Майдані в 2004 році, і навіть їздив в Київ. Потім я був на Євромайдані з першого до останнього дня в Одесі у 2013-2014 роках. Ну і ось такі знайомі відчуття. Але, в принципі, я вважаю, що поки в нас йде війна, ми не маємо права влаштовувати майдани, а влада не має права робити щось такого, щоб люди хотіли влаштувати майдан. Ми повинні зосередитись на війні, на тому, щоб її завершити, на тому, щоб або перемогти ворога повністю, або якось заморозити, але не дати завоювати всю Україну, не дати здійснити його плани. І саме на це повинен бути фокус. На жаль, ми бачимо, що останній час влада ось користується цим, що ніхто їй нічого не зробить, і вона так потроху-потроху піджимає, підсідає, забирає собі те, що не повинно забирати. І ми бачимо незаконні рішення, ми бачимо, що не призначений очільник БЕП, який був обраний на незалежному конкурсі, що не подобається владі. Ми бачимо продовження там фінансування єдиного марафону, ми бачимо порушення закону при зміні уряду, ми бачимо підозру від НАБУ віце-прем'єр-міністру Чернишову і так далі, і так далі. І всі вже чули прізвище Міндіч. І все це дуже шкодить Україні, але під час війни неможливі вибори. Я категорично проти будь-яких виборів під час війни. Я категорично проти якихось там повстань і майданів під час війни. Але треба якось передавати сигнали владі, що вона робить щось не те. І ось те, що відбулося на цьому тижні, на мій погляд, було дуже правильно, дуже класно. Це був не насильницький протест, не на повалення влади, а саме на те, щоб передати їй сигнал, що вона робить щось не те. І ми бачимо, що це спрацювало. І також спрацювала реакція західних партнерів, які навіть не надали нам частину фінансування, яку нам обіцяли, але не через те, що ось ця історія з НАБУ та САП, а через інші реформи, які ми повинні були провести, але влада не хоче їх проводити, тому що, ну, зрозуміло чому. Дуже хотілося, щоб в нас не було більше приводів для таких протестів, щоб ми достойно закінчили війну, а вже потім будемо вирішувати внутрішньополітичні проблеми, яких дуже багато. І ось ці протести, вони також кажуть про те, що накипіло у людей, що є багато чого ось сказати, є такий протестний потенціал, просто підпали, і люди вийдуть. Не треба підпалювати. Також я порахував, що Всі люди в Україні, яким 23 роки чи менше, жодного разу в житті не приймали участь у виборах. І вони хочуть якось проявити себе, якось вплинути на те, що відбувається в країні. І ось це була для них така можливість. Сподіваюсь, що все буде добре, що ми продовжимо рух реформ, що ми отримаємо всю допомогу від Заходу і що правда буде на нашій стороні. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.